Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую вам за ваші відгуки, які стосувалися попередніх моїх роликів. Сьогодні у нас нова тема для відео, як я говорив раніше, дещо змінює формат своїх роликів. Тобто, якщо раніше я висвітлював ситуацію по її закінченню, то зараз я висвітлюватиму вам більшість ситуацій поступово. Чому так? Тому що виходять значно коротші ролики, вони не так втомлюють вас, і якщо у вас є якісь зауваження, побажання, скажімо так, ідеї, ви можете задавати їх на тому етапі, де я ще не закінчив ту чи іншу справу. Якщо будуть якісь реально доцільні, корисні, важливі поради, я завжди їх візьму і, скажімо так, використаю для тієї чи іншої справи. Присаджуйтесь позручніше, приємного вам перегляду. Тема сьогоднішнього ролика досить цікава. Я вирішив власними силами відновити свої диски на B M W. Можливо, хтось вагається, варто чи не варто. Хотів би зорієнтувати вас в цінах, в доцільності взагалі такої роботи і в складнощах, які можуть виникати на шляху ось цієї всієї справи.
Ну що ж, друзі, перше включення. Ось так зараз виглядають мої диски. Є ось така дрібна бордюрка, але ось такого білого, уже дещо потертого вони кольору. Зараз їду на шинку, скину всю гуму. Хоча можна було по колхозному його тут закрити і пофарбувати так, але я ж намагаюсь робити добре і прокрасити всі ось ці місця всередині. І ось з внутрішньої сторони, мабуть, буду фарбувати диск. Саме тому їду робити все до толку.
По факту диски були не в найгіршому стані, і по більшій мірі всі ось ці роботи, які я з ними проводив, були більше моїм бажанням, ніж потребою. Е, основним і, мабуть, єдиним нюансом, який на той час мене турбував, це те, що вони були білого кольору. Я повністю перефарбовував авто. Білий акриловий колір мені не подобається, тому що, на мою думку, він значно здешевлює сам автомобіль. Крім того, і мені треба було замінювати гуму. Крім того, коли фарбувалося авто, фарба дещо потрапила на диск, і все це в сукупності змусило мене зайнятися цими роботами.
Якось ось так це виглядає в реальному житті. Зняв заднього дивана, щоб не забруднити. Але побачив, що він і без того брудний. Не знаю, можливо, буду чистити салон. Ви запитаєте, для чого інша машина? Та тому, що вона просто необхідна, коли ви робите якусь одну основну свою. Хто б захотів би загружати в свою машину грязні диски
І ось таких ось речей перевозити час від часу треба багато. То салон, то диски, то ще щось. Ось, а робити це на таксі не завжди вигідно. Сієра виручає. Я прихильник того, що краще робити хоч щось, ніж не робити нічого. По суті, я міг взагалі нічого не робити з цими дисками, міг продати їх, купити якісь інші, міг завести, щоб мені їх пофарбували. І, якщо чесно, враховуючи знайомства, це не було б значно дорожче, ніж те, що я роблю ось сам. Але для мене було цікаво взагалі зрозуміти, як воно працює, як воно виходить і наскільки це вигідно, наскільки це просто. І так само і вам. Я рекомендую вам спробувати щось. Вам, ну, не треба носити ваші знання за плечами, вам нічого гіршого від того точно не буде. І ось е, пробуйте, робіть щось, і все у вас буде добре. Я не знаю, хтось скаже, що це тупо, що краще б сидів би вдома, читав би книжку якусь. Я згоден, але я деколи сижу вдома і читаю книжку, а ті, хто дає такі поради, не робить не того і не того. Хто хоче займатися своїм життям, займається ним постійно. Але я не знаю, я кайфую. Десь щось там везеш до тої старої машини, десь щось шукаєш, десь щось купляєш, десь щось робиш своїми руками і просто бачиш результат своєї роботи. І це, знаєте, це ніби от... Це працює не лише в машинах так, це працює в житті. Якщо людина е, прагне до чогось, вона будує будинок, кайфує від цього результату, вона досягає щось в житті, кайфує від цього результату. А починається все з дрібного, з тих же ж самих машинок і бібік і тому подобного. І це смішно, да, це маленькі масштаби, можливо, для когось, але все з чогось починається і краще робити хоч щось, чим не робити нічого. Все просто. Першопочатково я приїхав на шиномонтаж для того, щоб зняти гуму і не балансувати колеса, тому що я був абсолютно точно впевнений в тому, що з ними все гаразд, тому що я їздив на цих дисках, ніякого такого, скажімо так, вібрації, нічого такого не було. І я ось саме був впевнений в тому, що їх не треба балансувати, вирівнювати і тому подібні речі. Тому першопочатково я зняв гуму з цих коліс. І мій друг, який цим займався, пізніше каже, давай но їх перевіримо, тому що в мене є сумніви з приводу того, що вони рівні.
А зараз уже воно знов заїбало. Просто кожен день його п'єш нахуй. То таке, блядь.
І що ви думаєте? Е, вони абсолютно нерівні, тобто троє з чотирьох коліс мали якісь дефекти, і прийшлося їх вирівнювати.
Процедура викатування дисків досить цікава. Першопочатково я думав, що для цього потрібно якесь обладнання чи якийсь спеціальний станок, але насправді все робиться значно простіше. Сам диск нагрівається і ось після того звичайною кувалдою його вирівнюють в тих місцях, де ось є якісь дефекти. Після того відразу ставлять на станок і бачать, наскільки ця ось м'ятина або деформація змінилась. І таким чином працюють до того часу, поки ось все не стане збалансовано.
Що?
Я був жахливо засмучений, що ось троє дисків треба рівняти, не знав, наскільки це вдасться зробити, але ось в кінцевому результаті все-таки троє із чотирьох, тих, що саме треба було, вирівнялись, відбалансувались і все стало досить і досить добре. Але все одно я був незадоволений, тому що я вийшов за рамки того бюджету, в який ось першопочатково намагався вкластися.
Отже, я трошки засмучений, того що вся ця процедура стає мені дорожче, ніж я думав. Першопочатково, ну, я їздив на цих дисках, в принципі, ніяких там проблем з ними не було, але, ну, машина ж для себе. І я взагалі думав, що вони ідеальні, що там не треба нічого не балансувати, нічого. І тобто, ну, я їхав на шиномонтаж, за двісті гривень мали просто зняти і накинути резину. Думаю, кину їх, я відбалансую. І, <laughs> блін, три диска, три з чотирьох треба було рівняти. Ну, тобто, можна було би їздити так, ну, в плані того, що воно там не било в руль, там не гуділо, нічого такого не було, тобто, бо я їздив на цих дисках. Але, ну, хотілося б вже все робити його до толку. І от зараз я, рахуйте, двісті гривень віддав за е, те, щоб роззуть взуть резину. шістсот гривень по двісті за кожен диск. Причому я думав, що це двісті за всі, а вийшло, що шістсот за от рихтування всіх трьох дисків. Ну і плюс, само собою, треба буде зараз купити ще вентилі, це по-простому соски оці в дисках, того що, ну, їх немає сенсу заклеювати, коли фарбувати диски, їх треба буде зрізати і ставити нові. Це ще там по плюс шістдесят-п'ятдесят гривень за кожне колесо. І от якось так, навіть роблячи це своїми руками.
Я заніс їх в свій гараж, і ось досі, вже, мабуть, місяць часу я нічого з ними не роблю в силу інших побутових задач, які є зараз важливішими. Коли ось я саме їх доведу до кінця, займуся дисками, Фарбуватиму їх абсолютно всі, гуму я вже знайшов. Питання з кольором. Всі, хто дивився попередні мої відео, знає, якого кольору у мене автомобіль, і я попросив би вас накидати мені різних варіантів кольору, який саме пасував би до мого автомобіля. Також заміню вентилі, заміню їх на ось саме нікельовані. Також, можливо, знайду якісь цікаві болти, такі дещо загострені, щоб виступали за сам диск. Тобто, ну, ідей багато, як воно буде, я поки що не знаю. Ну що ж, диски я вже роззув. Поки що залишаю їх тут на невизначений термін. Далі буду підготовлювати, фарбувати. Досі до кінця не вирішив, який колір буду це робити. Є кілька ідей, поки що сам того не знаю. Ну що ж, друзі, що хотілося би сказати по підсумку. Першопочатково, коли я дізнався, що мені треба рівняти три диска, я взагалі думав, можливо, буде більш доцільніше їх продати так, як є, і купити собі щось просто живіше. Але я поговорив з людиною, яка робила мені ці колеса, і чоловік пояснив, що їх вдалося нормально, скажімо так, відбалансувати, вирівняти, і що самі диски дуже, скажімо так, тяжко рівнялись. Тобто метал, з якого вони зроблені, досить міцний, і що це не якась дешева подпіхня, скажімо так, яку ти от просто в'їжджаєш в яму і от треба вже їх рівняти. Тут диски реально з, скажімо так, великими труднощами рівнялись в силу того, що ось метал, з якого вони зроблені, досить е, міцний. І вдалося їх нормально відбалансувати, викатати, зробити. Тобто, по факту, диски рівні, крепкі. І я запитав, чи варто їх продавати, чи варто їх лишити собі. І людина, яка мені їх робила, з впевненістю відповіла, що спокійно можеш їх залишати, це досить хороший варіант. Тому от вирішив робити їх, продовжувати. Зараз є певні думки з приводу того, який колір їх робити, тому що першопочатково я хотів робити їх в сірий металік, але зараз думаю, що, можливо, враховуючи індивідуальність і ексклюзивність машини, під яку вони робляться, можливо, буде цікавіше зробити їх в якийсь ось цікавий колір. Е, побачите згодом, поки що я сам того не знаю. Якийсь ось такий ось коротесенький ролик у нас вийшов. Е, якщо у вас є якісь ідеї, зауваження і тому подібні речі, все це залишайте в коментарях під даним роликом. Е, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, обов'язково підтримайте мене лайком. І до нових зустрічей в наступній частині цього відео.